Всім привіт, дорогі глядачі та вболівальники! Ми знаходимось у Ля Нусії, стадіон, на якому Кривбас зіграв два контрольних матчі з дуже непростими суперниками. У грі з чемпіоном Угорщини Ференцварошем червоно-білі перемогли з рахунком 2-0. Натомість матч проти чешської Вікторії запам'ятався жорсткими зіткненнями, які переходили у відверті грубощі. Арбітру навіть довелося кілька разів призупиняти поєдинок. На жаль, у цьому спарингу ми поступились 3-0. Огляд цих матчів шукайте на нашому YouTube-каналі. Також я вам нагадую, що у нас проводиться збір на автівки для наших захисників та захисниць. Друзі, долучайтесь. Більше донатів, більше автівок. Давайте наближати нашу перемогу разом. Також ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, буде дуже цікаво. Поїхали! От і все. Перший тренувальний збір завершено. Ми переїжджаємо з цього готеля у інший, де розпочнеться другий тренувальний збір. Тож не перемикайтесь, буде цікаво. Поїхали!
To be or not to be?
Юрчику, перший тренувальний збір позаду. Була у вас коротка пауза зараз. Встигли відновитись.
Так, добре було 2 дні, всі відпочили та вже хотіли повернутися до тренувань.
Нам, от, глядачам, вболівальникам, цікаво, чому команда змінює після першого тренувального збору на другий, змінює готель. Навіщо це треба футболістам?
Та я вважаю, що трішки перезавантажитись, тому що збори — це важко, це по два тренування на день, ти кожен день з усіма бачишся. То, по-перше, треба, мабуть, один-два вихідних поміж зборів, а потім вже змінити готель. Та трішки легше стає працювати після цього.
Перший збір і другий збір. Чи будуть якісь зміни в плані тренування? Чи все буде йти так, як і починався цей збір?
Так, звісно, будуть зміни, тому що перші збори — це більш на фізику, а другі — це вже тактика та більша підготовка до сезону.
Я зрозумів, вже тренування починається.
Дякую.
Давай. Друзі, починаємо.
Бажання, щоб ти тебе минали вже твої травми, і щоб ти потихеньку набирав форму і грав в старті. Це я дуже добре хочу, я думаю, кожен з нас хоче, щоб ти і допоміг команді виконати її таку, знаєш, мету і мрію.
Зараз, до речі, побачите, як вітають гравці, коли у когось день народження. Так, Євген, вітаю тебе.
Привіт.
Скажи, будь ласка, от зараз у хлопців тренування, і я бачу, що тут щось відбувається у реальному часі. Це система GPEX, про яку ми, до речі, нашим болівальникам розповідали.
Вже розповідали.
Так, можеш коротко розповісти, що зараз відбувається саме?
Ну, зараз у нас відбувається тренування таке після двох вихідних. Футболісти сьогодні не під дуже великим навантаженням. Ви бачите, що вони бігають по полю зараз, роблять ривочки, спринти, б'ють по воротам, і ми це все контролюємо завдяки GPEX. Тобто ми можемо побачити зараз, скільки вже пройшло все тренування, скільки відбувається ця вправа, загальну відстань, яку вони пробіжали за все тренування або за цю вправу. Ну і, звичайно, те, що цікавить, це на якій швидкості вони працюють, тому що, ну, вони сьогодні роблять такі невеличкі ривочки, і кожен може робити їх по-своєму, хто швидше, хтось повільніше.
Угу.
І ми можемо це контролювати в відстані, хто скільки пробіг, на якій швидкості. Це все можна робити в режимі онлайн, і когось, можливо, знаєте, потрібно підганяти, щоб вони трошечки швидше це все робили. Наприклад, можна вибрати дистанцію, нажати. Зараз от ми бачимо, що Віллівальд пробіг в цій вправі найбільше, там 3200 метрів. Можемо нажати, наприклад, на пульс і побачити, в якого футболіста зараз найвищий пульс. Можемо побачити, наприклад, дистанцію тих спринтів, які я говорив. От, наприклад, Хомченовський зараз на першому місці. Тобто ми можемо робити по кожній якійсь термінології, ну, тобто там по швидкості, по пульсу свій рейтинг. Тобто ми можемо побачити, хто на першому, а хто на останньому місці.
Дуже вам дякую за інформацію.
Будь ласка, звертайтеся.
Андрюха, скажи нам, будь ласка, другий збір от зараз набрав оберти. Як себе відчуваєш?
Відчуваю себе вже набагато краще в фізичному плані. Та готуємось до чемпіонату. Зараз вже такий другий збір тут. Він вже більш тактичний, більше награємо якісь свої там схеми тактичні. Тому все добре. Готель топ в плані питання, в плані відновлення, в плані всього. І десь виходиш навіть з готелю, і атмосфера така, знаєш, чудова. Там ми були більш як в пустині в какой-то, знаєш. А тут як і в місті, тому дуже гарно.
Так. Скажи нам, а от крім загальних тренувань, додатково ти займаєшся там у залі?
Так, звісно, займаюсь. Є тренування як і розміночні перед основним тренуванням, а є тренування, які розвивають і окремо там якісь фізичні якості. Так, і вони там 2-3 тренування на тиждень в мене є. Можу показати як тренування, так і відновлення після цих тренувань, яке проходить, ну, ввечері.
Давай, то ми тоді зайдемо до тебе і сходимо ввечері.
Так, звісно. Добре.
Супер.
A few moments later.
Ну що ж, у нас ввечері, як нам Андрій Кліщук і обіцяв, ми йдемо до нього, і він нас проведе у зону відновлення, у зону релаксу, подивимось, що там. Відкрито можна?
Що за папарацци? Клещ. Чи ти голий, і пацани з тобою?
Андрюха? Ну ми ще не війшли.
В якому сенсі?
Не зайшли. <laughs>
Що за приколи, я не понял. Клещ.
Так, ну перше, по традиції ми подивимось номер.
Багато місця, тому саме головне ліжка.
Зараз ми підемо куди?
До басейну, до сауни, в спа, в общем, на відновлення.
Супер, ми ще там не були, подивимось якраз.
Да, будемо продовжувати. Пішли. Покажу вам.
Ну, а ви з нами, тому не перемикайтесь, погнали. Так, приїхали. Мінус перший поверх.
Пішли нам сюди. І от басейн.
Не глибокий, але теплий.
Ну, не маленький.
Для відновлення те, що треба.
Це ж людина займалася водним поло, тому він дуже вправно себе відчуває у воді.
Скільки тут? Метрів 15 десь, так?
Так, 15-20 метрів.
А глибина?
Метр 20.
Ну, нормально, після тренування проплити.
Да, поплавати те, що треба. І вода не холодна, так що плавати дуже комфортно.
Так, а де тут зальчик, Андрюха?
Зайчик, пішли покажу. Вот они, мы их нашли.
Хола.
Хтось віддихає. <laughs> Как обычно, в принципе. Велотренажер, беговые дорожки. І здесь така вільна вага. Десь тренер нам придумує вправи багато різних, тому головне, що є площа, де цим займатися.
Ну, в принципі, все, Андрюха. Ми тебе можемо відпускати, відновлюватись.
Так, дякую. Пішов я на відновлення.
Все, дякую тобі за екскурсію.
Дякую, дякую.
Ну що, друзі, на цій позитивній ноті я з вами прощаюсь. Пишіть у коментарях, що вам ще цікаво показати. Ми обов'язково почитаємо і покажемо. Не забувайте про вподобайки, підписуйтесь на канал. До скорої зустрічі у наступному випуску.